Так, усім добрий день. Хто любить швидкість і комфорт, цей велосипед саме для вас. Бо коли ви розженетеся п'ятдесят п'ять кілометрів за годину, ви можете не переживати, що вам повилітають пломби. Так, велосипед дуже комфортний і легенький. Він в районі важить десь п'ятнадцять кілограмів. З алюмінія, багажник алюмінієвий, крила дуже гарні, під алюміній зроблені. Серворуль стоїть. Бачите, дуже в гарній комплектації. Все укомплектовано. Є передня фара, задній стоп, динамік. Комфортний тим, що є дуже комфортне сидіння м'яке, плюс має амортизаційну стоечку, яка глушить вібрацію по позвоночнику. Будете їхати по шершавому асфальті, вам буде здаватися, що ви їдете по рівненькому, як стекло. Також передня вилочка амортизаційна з регулювачкою пружин м'якості. І вся вібрація глушиться по тазу та по тазу, по локтях, по суглобах, ну і, звичайно, по зубах. Вам не потрібно там зажимати зуби, щоб ви розуміли. Втулочки стоять тут алюмінієві, дуже добротні, через то вона має дуже хороший накат. Обода теж алюмінієві стоять, добротні, колеса двадцять вісім на американських монетках SRAM Max. Тормоза V-brake стоїть. Колесо переднє швидкозйомне, бачите, на такий гачочок. Буде когось цікавити така лялечка на касеті. Через то він швидкісний. І впереді, бачите, дуже великий такий зірки шатун має, щоб його можна було спокійно розігнати п'ятдесят п'ять шістдесят кілометрів за годину. Когось буде цікавити, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, рубрика дорожні велосипеди, або Instagram Ігор Бжик, або TikTok Ігор Бжик. Там можете написати, і ми вам відпишемо. Зараз є в наявності така лялечка.